Бажаю міцного козацького. Козаки, 3 роки повномасштабної війни, дуже багато нехороших речей відбулося, дуже багато ми втратили, на жаль, найкращих синів нашої нації, але ми зберегли основне. Ми зберегли державу і ми зберегли віру в те, що держава Україна була, є і буде. І саме завдячуючи моїм побратимам, це тисячам, десяткам тисяч моїх побратимів, які дійсно з боячки, які вийшли, хто вийшов з боячки, хто зайшов. Багато ми хлопців втратили, на жаль, назавжди. Багато хто поранений, багато хто поза штатом, багато, багато всього відбулося. Але зараз ми знаходимося в тій складній історичній ситуації, де ситуація може повернутися як в нашу користь, так і, на жаль, не дуже по гарному сценарію. Тому, козацтво, віра і дух, вони сильніше за метал, за дерево, за ракети, снаряди, за авіацію і за все інше. Як би не була там могуча і велика, на самом деле, це стара потикана ондатра, баба ця обдристана, рашка-парашка з дохлою ядерною дубінкою і старим бункерним хуйлом. І як би їхні кремляцькі проститутки, ФСБшні криси всередині нашої країни не намагалися нас роз'єднати, розвалити нашу єдність, наш дух, цього у них не вийде. Тому що у нас є 20% пасіонарної частини населення. Це українців і патріотів, завдячуючи яким стоїть наша нація. І казацтво, ми вистояли у дуже складний період, коли ми були та майже без нічого. То зараз нам сам Бог велів розвалити цю рашку-парашку, раз ми її породили, ми її маємо і відспівати. І саме на наше покоління випала ця доля. Отож, козаки, подивившись назад за 3 роки, да, ми втратили 20% території, ми втратили кращих людей, але ми розвалили кадрову армію Рашки, підірашки цієї, кадрову армію ми знищили. На Херсонщині, на Харківщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині, багато де. Ми знищили військово-морський флот, знищили біля 600 літальних апаратів, гелікоптерів і літаків, багато зенітно-ракетних комплексів, бронетехніки, гігантську сухопутну армію. І це невеличка частина того, що відкрито суспільству, це те, що досягли підрозділи Збройних сил і Сил оборони завдяки їм. У нас є ще трьохбуквення, да, про операції, які буде відомо трішки пізніше.
Так що, козацтво, як би не складно було, і нас, як і 3 роки назад, всі переубеждают со всех кремлядських помоек і всередині України з шмаромарафону, що сопротивляться невозможно, уже все, Трамп отказал, Маск отключит интернет. Хуйня — це все собача. Хуйня — це все собача. Ми обов'язково переможемо, і буде у нас зброя із Європи, із Сполучених Штатів. Але ті, хто пиздив гроші всередині країни, американські, європейські, вони зараз отримають персональні санкції, кримінальне провадження і будуть відповідати в Міжнародному кримінальному суді. Якщо це оказується, що це оточення найвеличнішого лідера сучасності, ну, блін, гроші ж красти, блядь, воно хорошо, але відповідати це ж не гроші українських платників податків, де мусора можна поставити начальником мусарки, блядь, ДБРовця начальника ДБР і кримінальні провадження, і цього, і малюка на СБУ. І кримінальні провадження відкривати на військових українців і патріотів. Так от, вони вже все прекрасно знають. І транзакції, да, в криптовалюті, вывод, блядь, через офіс президента. Все це давно було відслідковано, блін, компетентними органами США. Ми будемо мати в найближчий час інформацію, яка, блядь, зелебобіків шокує, да? Бо це вже доказова база. Фінансові злочини, вони завжди залишають свій слід, як би ти не крутив. А корупція під час війни, розкрадання на Збройних силах називається на військовій термінології диверсія, саботаж, і все це поєднано в державної зради. І неважно, хто це буде, чи найвеличніший лідер сучасний, ми ж всі президенти, правильно? Пообіцяв на один срок, не вийшло закінчити війну, все, хай інший прийде, може, в нього вийде. І оскільки ми всі президенти, то маємо право на свою думку. І кожний має бути, і шмигальня, і мусарня має бути притягнута до відповідальності обов'язково. І то, що, блядь, ФСБшний агент Портнов, блядь, шляпа ця, Татаров, мусоридло, агент ФСБ, контролюють судову систему. Я розумію, що там, блядь, судді запахані, блядь, в криміналі по уші взятки. Всю судову систему не можуть вони контролювати. І всі правоохоронні органи не можуть. Там є невелика кількість, але є українців-патріотів. І от обов'язково, блін, до виборів, після виборів, при введенні санкції, все ці матеріали будуть лежати на столі. І обов'язково буде відповідальність за всі ці дії. Ну, а нам козацтво своє робить.
Я думаю, персонально до Верховної Зради оцих, блін, зброда оцього і шмигальні, да? Персонально скажу, ви проголосували, блядь, за мільярд доларів на нахуй непотрібний реактор. Мільярд доларів — це 2 мільйона, 2 мільйона FPV дронів, дронів камікадзе, середня ціна. От якщо б ви на ці гроші купили українських виробників 2 мільйона FPV і передали нам їх, то із цих 2 мільйонів ми б убили таку кількість підарів, щоб лізти не було кому. Ну вам це не вигодно. Тут бабусики, блядь, половина з вас колаборанти вата, половина, блядь, кремляцьких, сука, уєбній. І в Верховній Раді цілі кремльовські партії, як жопоблок на чолі, блядь, з Бойком. То яких ви див чекаєте? 17 мільярдів на смарагдові світофори, блядь. Ребята, якщо 80% уражень сьогодні підрозділи БПЛА ворогу завдають, то треба бабки туди тратити. Чи не надо? Пацани, ну ви там держитесь, а ми розберемося. Ні, ніхера. Вибори потрібні обов'язково, і президентські, і парламентські, блядь. Приведемо до влади українців-патріотів, блядь, і війна в нас на фронті, і новини з фронту будуть інші. Лідера у вас немає, є лідер, мозгів немає, думати треба включати. І щоб не вам не KYIANYN розказував, а ви самі думаєте. Ну, а вас козацтво обняв, все буде Україна, слава нації.